Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Прийшов час складати прогнозування на тиждень по днях з 30.10 по 5.11. Давайте подивимося, що чекає Україну по днях. Я беру циганську колоду карт, я беру звичайну гральну слов'янську колоду карт. Давайте я викладу по 7 карт на кожний день, точніше на весь тиждень, по одній карті на кожний день. Так, не забувайте ставити лайки, якщо у вас є якісь особисті питання, задавайте їх, будь ласка, за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Так, є тут 7 карт. І з цієї колоди, відповідно, 7 карт з 30.10 по 5.11. Так, є. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. 30.10. Понеділок. Карта нещастя, карта вогню, карта агресії. Вогневі загрози, вогневі атаки, вогневі небезпеки досить сильні. Погана карта, поганий знак, можуть бути активні вогневі обстріли. І карта Зевса, блискавка. Блискавка теж повітряні загрози. Тут вогневі загрози дуже сильні, тут вогневі загрози, може відбуватися щось дуже погане сьогодні. Записую це відео, до речі, сьогодні в 10 годині, це понеділок, 30.10, 10 ранку. Далі дивимося вівторок. Карта злодія падає, брехня, обман, удари по інфраструктурі критичній. Погана карта. Трійка бубнова карта бідності, карта фінансового розорення. Можливі якісь активні удари по інфраструктурі України. Добре, дивимося, значить так, середа, перше число, 1.11. Карта дому. Більше часу проводьте вдома, більше часу займайтеся домашніми справами, приділяйте час вашим рідним та близьким. Непогана карта. А тут десятка бубнова. Карта дуже великих грошей, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення. Прекрасна карта. Добре, дивимося далі. Друге число, 2.11, четвер. Карта надії. Якісь переміни на кращу сторону, якісь перемоги наших воїнів ЗСУ, можливо, якісь дуже хороші реформи. А тут четвірка бубнова карта фінансових затримок, карта фінансових заморозок, щось може бути, знаєте, затримуватися, якась ситуація може бути в такому стані заморозки, скажімо так. П'ятниця, третє число. Мілітаризація, активна військова підготовка, активні військові дії, я бачу, випадають на п'ятницю, третє число, 3.11, дев'ятка, хрестова карта захисту. Це карта, яка вказує на те, що треба подбати про свій захист, про свою безпеку. Якщо це стосується конкретно фронту, то ця карта говорить про захист та оборону наших воїнів. Можливо, якраз от там, де напрямок Авдіївки, будуть намагатися тримати оборону.
Досить сильно. Субота, 4.11, карта мислителя. Знизу трійка пікова, несподівані удари, атаки, провокації, сепаратизм. Погана карта, поганий знак. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. І 5.11, карта любові падає. Хороша карта, карта, яка говорить про те, що займайтесь благодійністю, помагайте ближнім в цей день максимально. А знизу десятка хрестова, карта агресії, карта жорстокості, карта тяжкого грузу. Якісь дуже тяжкі випробування і навіть можливі теракти. Ну дивіться, судячи по ситуації, мені найгіршими днями видаються понеділок, вівторок, субота 50 на 50 і неділя. Тобто це, походу, найтяжчі дні будуть. Для воїнів ЗСУ найтяжчим днем на фронті буде, походу, п'ятниця, третє число, 3.11. Ну, це все, що я можу зараз сказати. Бережіть себе та своїх близьких. Звертайтеся, якщо у вас є якісь особисті питання. Тиждень буде ось таким. Всього найкращого вам. Бережіть себе. Гарного тижня робочого.